В управлінні соціальної політики Тернополя провели тристоронню зустріч із батьками, які виховують дітей з інвалідністю, депутатами та працівниками управління соцзахисту. Зібрались вони для того, щоб обговорити можливі способи покращення умов життя хлопців та дівчат.
Моя задача, як в першу чергу мами, яка виховує таку дитину, щоб наші діти мали таке саме життя, як і інші, щоб не було поділу, що ось, наприклад, дитина, яка має можливість, вона ходить в школу, відвідує школу, відвідує гуртки, а наші діти, вони роками, скажімо, перебувають майже весь час вдома, тому що навіть те, що є, воно надзвичайно мало і, скажімо, не задовольняє потреб в якісному розвитку наших дітей.
Олена Коваль виховує 10-річного сина. Жінка розповідає, групи денного догляду – одне із того, чого потребують нині найбільше сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю.
Ці групи денного догляду, вони є надзвичайно актуальні, тому що це є базова послуга, вона є, скажімо, обов'язковою до виконання в всіх обласних центрах, якщо є потреба, а потреба в нас є, це точно.
Жінка каже, група денного догляду може надавати різні соціальні послуги для дітей з інвалідністю віком від 4 до 18 років, які не відвідують навчальні заклади, та молоді віком до 35 років, що не отримують таку послугу в інших соціально-реабілітаційних установах. Такі центри вже мають позитивний досвід у Вінниці.
І батьки, і сама людина з інвалідністю починає розуміти, як можна організувати її життя в подальшому і що можна зробити для того, щоб це життя було якісним, активним, а не просто прозябанням в інтернатному закладі.
Батьки дітей з інвалідністю кажуть, реалізувавши проєкт денного догляду за дітьми, полегшиться і саме життя батьків, які весь час проводять за доглядом своїх синів і доньок. Вони зможуть, як і всі, ходити на роботу та мати час на власний відпочинок.
Це велике було би досягнення, якби денне відділення денного догляду відкрилося на базі нашого закладу, оскільки, як ми вже чули сьогодні, це величезна потреба батьків, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Це би було би велике досягнення для місцевої влади, тому я вважаю, що дійсно в напрямку до вирішення цього питання необхідно нам всім разом йти.
Щоб облаштувати такий простір, нині в місті немає ані приміщення, ані фінансування, кажуть представники депутатського корпусу міської ради.
Прихисток у Вінницькому районі в селі Дорожне. Тому ми здійснюємо реабілітаційні заходи. Це отримувати якусь фізичну реабілітацію, чи там активна
Однак обіцяють звернути увагу на потреби батьків з інвалідністю і працювати над тим, щоб допомогти їм.
психологічної корекції, психологічної підтримки. І ми